Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Складні і непередбачувані переговори з агресивною Росією то віддаляють, то наближають Україну від омріяного завершення війни. У дві тисячі двадцять п'ятому році, який добігає кінця, українці ще більше відчули надійне плече партнерів з Євросоюзу. За їх підтримки ми протистоїмо агресору і ведемо щодня роботу з відновлення країни. Про це наш проект. До Європи по євроколії – наймасштабніший інфраструктурний проект України. одинадцять тисяч нових вікон, як Швейцарія допомагає Харкову відновитись. Гаряче харчування і абсолютно безкоштовне, як європейські партнери потурбувались про українських учнів. Відбудувати Україну за російські гроші, змусити Кремль заплатити за всі руйнування, які він приніс. Історичний крок зробила на засіданні Європейської ради. Після дуже складної роботи лідери країн, членів Є С, таки знайшли юридичне рішення щодо репараційного кредиту.
We decided that Russia would not get its assets back until Moscow ends its aggression.
Ми вирішили, що Росія не отримає своїх активів назад, доки Москва не припинить свою агресію, і ухвалили рішення про надання Україні дев'яносто мільярдів євро протягом наступних двох років.
Today, we approved a decision to provide ninety billion euros to Ukraine for the next two years.
У терміновому порядку ми надамо кредит, забезпечений бюджетом Є С. Україна погасить цей кредит лише після того, як Росія виплатить репарації.
As a matter of urgency, we will provide a loan backed by the European Union budget.
Союз залишає за собою право використовувати нерухоме майно на погашення цього кредиту.
This will address the urgent financial needs of Ukraine.
Одночасно ми доручили комісії продовжити роботу над репараційним кредитом, забезпеченим російським нерухомим майном.
And Ukraine will only is the, and Ukraine will only repay.
Крім того, ми домовились продовжити санкції проти Росії.
Для України це означає як мінімум два роки гарантованого вирішення бюджетних проблем та фінансування оборонних потреб, можливість стратегічного планування. І це кардинально посилює наші переговорні позиції, бо Росія обрала війну на виснаження і робить ставки на те, що європейські партнери залишать Україну без підтримки, що в країні не буде коштів триматись. Тепер цей план розвалюється. Україна продовжує зближуватись з Є С за всіма напрямками. Віднедавна навіть потяги у прикордонній зоні почали переходити на нову колію – європейську. Ми проїхались новим маршрутом.
Ми в Ужгороді, місті, що розташоване за двадцять кілометрів від кордону з Угорщиною. Саме звідси Україна поступово перешиває свій шлях на європейський стандарт. Віднедавна з Ужгорода можна доїхати до Будапешта і Відня без пересадок, без зміни візків і зайвих очікувань на кордоні.
Тут, в Ужгороді, починається Європа. Буквально на рейках. Це перший обласний центр України, з'єднаний з ЄС Євроколією. Ось вона, найпоширеніша у світі – тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. А це наша українська, на вісім з половиною сантиметрів ширша.
Майна! Так, тепер держим, держим, відпускаємо.
Це будівництво називають наймасштабнішим інфраструктурним проєктом в історії незалежної України.
Майна!
Начальник Ужгородської колійної машинної станції нині показує на мапі зведену ділянку євротреку.
Це найперші двадцять два кілометри побудовані станції Ужгород до станції Чоп з'єднано, де вже на даний час відбувається курсування європейських поїздів.
Проєкт реалізований Укрзалізницею завдяки співпраці з європейськими партнерами. Загальна вартість будівництва – понад мільярд гривень, половину з яких профінансував ЄС в межах програми Connecting Europe Facility, а друга половина – це кредит Європейського інвестиційного банку.
Довгострокові проєкти. Це важливо, тому що це показує, що і в умовах війни Україна не може забувати про свої довгострокові цілі. І нам треба реагувати щодо майбутнього. У нас теж довгострокові плани.
Під обстрілами в дощ і спеку колію будували ті, для кого це не просто метал, а справа життя.
Колію треба любити. Якщо не будете любити колію, то працювати важко.
Але чому цей проект такий важливий? Що конкретно це змінить для залізниці і, головне, для нас, пасажирів?
Це пряме сполучення завдяки новопобудованій колії. Обійшли цей процес переобувки як візків. І фактично час оформлення для пасажирів вже становить там близько однієї години.
Саме така колія найпоширеніша у світі. Її використовують майже вся Європа, США, Канада, Китай, Близький Схід. шістдесят відсотків усіх залізниць. А от Росія, Білорусь і країни Балтії досі на радянському форматі. Новими рейками в Україні нині курсують поїзди в бік Будапешта, Відня, а після закінчення електрифікації дільниці ще й у бік Братислави. Вже зараз завдяки такій зміні можна легко дістатися будь-якої європейської столиці. Щоправда, поки з пересадками. Наскільки більше стали їздити, бо тепер же це швидше і зручніше?
Ну, фактично завантаженість даного потягу майже сто відсотків. Він досить популярний.
Квитки купити можна, якщо планувати подорож заздалегідь. Я вирішую мандрувати до Будапешту. Ця поїздка обходиться мені трохи більше, ніж у тисячу двісті гривень в один бік. Якщо їхати до Відня, треба заплатити на тисячу більше. Попереду шість годин дороги. Але наскільки вони будуть комфортними, час перевірити це на собі.
Вокзал Ужгорода, незважаючи на те, що сьома ранку, тут вже повно людей, які чекають на європоїзд.
Він такий трішки комфортніший. І дуже зручно з, з сполучення нове таке з європейське. Хотя бы билетов больше, уже лучше.
Взагалі вперше за кордон їду, тому це перший раз.
Які очікування?
Тільки найкраще.
Це перша невелика, але стратегічна ділянка у планах масштабного проєкту з'єднати різні міста України з європейськими. На заході це не лише Ужгород, ще одна гілка йтиме із Чернівців. Вона, як і попередня, відкриє залізничний шлях до тієї ж Угорщини, а також Румунії, Болгарії та Туреччини. У перспективі довести євроколію до Києва, Дніпра, Харкова і Одеси. Але вже зараз масштабні роботи розпочаті поблизу Львова.
Для Львова ми готуємо стратегію ем, транспортного хабу, тому що Львів може бути містом, через яке і карго, і пасажирські. Потім хочемо теж зробити для Одеси. Не буде різниця між прифронтовими регіонами та регіонами, які наближаються Євросоюзу.
Але ж повернімося на вокзал Ужгорода. Час сідати у потяг. За двадцять хвилин ми вже у Чопі. Саме звідси у двадцять четвертому і почалося будівництво євроколії. Сюди ж вона була заведена з боку Угорщини. Чоп став повноцінним стикувальним вузлом між двома стандартами. Місто перетворилося на міжнародний залізничний хаб, де приймають не лише пасажирські, а й вантажні поїзди з Є С. Саме тут починається великий рух. Вже у Чопі поїзди з вантажем ідуть просто в Є С. Тобто ця лінія з'єднує українську економіку з європейською. Але ж як щодо пасажирів? І ось ми вже їдемо по євроколіях. Потяг іде плавно, їхати доволі комфортно, немає звичного для нас шуму, тільки легкий шелест.
Він тихіший. Тихіший, в принципі, ізоляція звукова хороша і в салоні, і ззовні, дуже комфортно.
Звісно, паспортний та митний контроль досі займає чимало часу. Але ж мандрівники принаймні більше не чекають три-чотири години, доки поїзд перевзується. Те саме невдовзі буде і для тих, хто їде в бік Польщі. Будівництво євроколії до Львова вже розпочато. І це не тільки про швидкі перевезення, а й про можливість швидко отримувати допомогу західних партнерів, евакуйовувати людей і розвивати українську економіку, навіть в умовах війни. І усе це частина масштабної європейської підтримки, яка наближає нас до Є С буквально рейка за рейкою.
Модульні будиночки з Німеччини на Київщину. Містечко Буча, що дуже постраждало від рук російських окупантів, отримало перші двадцять модульних конструкцій з Берліну. Загалом їх мають доставити понад три сотні. Ці будиночки будуть використовуватися і для тимчасового житла, і для роботи невеликих офісів, і це дуже підсилить міську інфраструктуру, написав міський голова Бучі Анатолій Федорук. Конструкції надали через німецький інформаційно-ситуаційний центр в складі Федерального відомства цивільного захисту, через механізм цивільного захисту і доставку забезпечив відповідний директорат Єврокомісії. Допомога українцям іде і від інших країн, членів Є С, і про це далі в короткому дайджесті.
Чехія почала народний збір на дрони-перехоплювачі для України. Наразі вже зібрано понад шість мільйонів крон. Цього вистачить на придбання сотні таких мисливців. Нові дрони дозволять зупиняти у небі більше російських шахедів.
Ukrajina nutně potřebuje naši pomoc.
Україна терміново потребує нашої допомоги.
Proto spouštíme novou sbírku na obranný dron Charlie One a jsem hrdý a vděčný za to, že pomůže chránit bezbranné lidi a hlavně rodiny.
І тому ми запускаємо нову кампанію зі збору коштів на дані дрони. Це допоможе захистити беззахисних людей, головне родини із дітьми в Україні.
Відновлення після обстрілів одинадцять тисяч нових вікон у житлових будинках Харкова допомогла встановити Швейцарія. І далі буде. Програму продовжують, ремонтні бригади не припиняють свою роботу. У планах двадцять шостого року відновити ще понад тридцять тисяч вікон.
Протяги були і настрій такий був поганий. А, звичайно, коли поставили вікна, то ну, взагалі, у нас під'їзд, от я живу в другому під'їзді, у нас дуже добре там все. Ми дуже, дуже вдячні.
Німеччина допоможе із реконструкцією одного із міських басейнів на Волині, так, щоб він зміг працювати цілий рік і став по-справжньому інклюзивним і комфортним простором для оздоровлення і реабілітації жителів громади. В басейні встановлять два теплові насоси та мобільний підйомник-ліфт для людей з інвалідністю. Понад два десятки сенсорних кімнат для занять дітей із інвалідністю відкрили у Кривому Розі. Все це за підтримки Люксембурга. Кімнати облаштували у різних дитсадках і школах міста. Вони допомагають розвивати здібності дітей з особливими потребами. Також сприяють соціалізації, адже тут вони можуть спілкуватися не лише з викладачами, а й з однолітками.
Прискореним кроком до членства у Є С Україна та Євросоюз узгодили план реформ, необхідний для вступу. Виконуючи його, Україна підтвердить серйозність своїх намірів. Про це оголосили єврокомісарка з питань розширення Марта Кос і віце-прем'єр України з євроінтеграції Тарас Качка після неформального засідання Ради Є С у загальних справах, яке пройшло у Львові.
Саме на ньому було оголошено про запуск нового формату технічних переговорів з Україною. Фронтлоудинг – це рішення, яке дозволило обійти угорське вето і продовжити роботу з Україною.
Сьогодні країни-члени Є С дали чіткий напрямок роботи. Є перелік реформ, і ніхто не може накласти вето на проведення Україною цих реформ. Марта Кос, єврокомісарка з питань розширення.
Отже, розширення Є С за участі України триває, і це є геостратегічною інвестицією, власне, у сильну, стійку та єдину Європу. Україна при цьому підтверджує розуміння того, що для її вступу в Є С ключове значення мають питання, дотичні до верховенства права і протидії корупції. Також необхідно проводити реформи. Різні. Приміром, реформу шкільного харчування, яка передбачає перебудову системи обідів для учнів на більш якісну і збалансовану. Для забезпечення шкільного харчування українських учнів Європейський Союз вирішив виділити близько двохсот мільйонів євро. Як на практиці відбуваються ці зміни в школах, зараз вам покажемо.
Ця їдальня в одній із шкіл на Чернігівщині тепер не лише місце, куди йдуть на одну із перерв. Тут учні роблять численні селфі і затримуються навіть після дзвінка.
Інтер'єр дуже гарний і, ну, звичайно, не як в столовій, а справді як в кафе якомусь.
Ця сільська школа геть не нова, зведена майже сорок років тому. Відтак всередині давно потребувала капітального ремонту, особливо їдальня.
Текущий ремонт робили постійно, але ж ну, толку з його не було. Починати треба з підлоги, закінчувати стелі, потолки, апаратура, проводка, все це треба було міняти заново.
Зробити все наново допомогли європейці. Через інструмент Ukraine Facility наші партнери надали на ремонт майже п'ять мільйонів гривень.
Нам повезло, нам виділили кошти і все було зроблено.
Кухню розділили на окремі цехи. Після ремонту в їдальні встановили і нову техніку – системи очищення води, професійні печі та посудомийні машини.
У цьому конвектоматі котлети готуються швидше, аніж розігрівався старий духовак. Усього п'ятнадцять хвилин. А ось ця посудомийна машина за кілька хвилин впорається з горою брудних тарілок. Для шкільних кухарів це справжній порятунок. Менше ручної роботи і більше часу, аби встигнути все приготувати для учнів до дзвінка на перерву.
І це дозволило змінити сам підхід до приготування їжі. У школі відмовились від звичних ще донедавна піц та сосисок у тісті. Тут тепер менше фастфуду, більше гарячих страв, запечених і приготованих на пару.
Готується без шкоди для здоров'я дітей, без додавання олії. В общем, дуже класна штука.
Ця школа одна з тих, де харчування фінансує Європейський Союз. Діти отримують безкоштовні гарячі обіди щодня.
The twenty twenty-five, we have been providing support for, uh, for, for, for school nutrition for, for a large group of children, I think up to seven hundred thousand, covering uh, grade four to eleven, I think, uh, but, but a big part.
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року ми надали підтримку шкільному харчуванню для великої групи дітей. Це десь до семисот тисяч, я думаю. Цю підтримку отримала значна частина учнів початкової та середньої освіти.
З нового року шкільні обіди будуть безкоштовними не лише в цій і частині інших шкіл, а й по всій країні. Завдяки Є С гаряче харчування щодня отримуватимуть учні усіх класів з першого по одинадцятий. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Європейський Союз підтримує Україну, тому я з радістю повідомляю сьогодні, що ми готові виділити близько двохсот мільйонів євро на забезпечення шкільних обідів.
Але це лише частина підтримки. Є С також регулярно виділяє кошти на комплексне оновлення українських шкіл. І ось один із прикладів на Київщині. Він сам колись сюди прийшов першачком. Нині Олександр – голова села, де цей ліцей розташований. За тридцять років колись сучасна будівля морально застаріла.
Та ж сама електропроводка не розраховувала в дев'яносто п'ятому році, що в кожному кабінеті в нас буде інтерактивна дошка, принтер, ноутбук підключений, вона вже не витримувала.
Та цього літа заклад буквально отримав друге життя. Оновили не лише електропроводку.
Зроблені всі коридори, підлога, стіни, стеля. Дуже важливо, також ми й утеплили наш ліцей зовні. За літні канікули ми дуже багато чого оновили саме в цьому ліцеї завдяки Європейському інвестиційному банку.
Зміни у школі першими відчули вчителі. Перевтілення отримали і самі класи. Оновили майже все – від меблів до навчального обладнання.
З таким кабінетом ми можемо проводити цікаві уроки, а також практичні та лабораторні роботи.
Навчання тут не зупиняється навіть під час повітряної тривоги. Учні і вчителі просто спускаються в укриття, яке зі звичайного сховища перетворилося на повноцінний простір для занять.
В будь-який час ми можемо сюди спуститися з гори, і ми в захисті будемо. Можемо повноцінно працювати, не зволікати ні на що.
Змінами задоволені не лише вчителі, але й учні та їхні батьки, бо це безпека, плюс до всього це стало додатковим стимулом для дітей поспішати на навчання.
Як заходиш у ліцей, сама атмосфера. Вона весела, вона приємна.
Дві сільські школи на Чернігівщині і Київщині – це лише два приклади з сотні інших. Для Європи підтримка освіти в Україні не разова допомога, а довгострокова інвестиція.
So in the Ukraine Facility Plan, there are an investment indicators targeting the education sectors on six hundred fifty million euro uh, over uh, the period until the end of twenty twenty-seven.
У плані механізму підтримки України передбачені інвестиційні показники, спрямовані на освітній сектор. Йдеться про шістсот п'ятдесят мільйонів євро до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Це гроші на укриття, шкільні автобуси, підтримку заходів з енергоефективності, реконструкцію шкільних харчоблоків, а також на оновлення центрів професійної освіти та закладів середньої освіти.
So this uh, investment indicators covers uh, investments on, on uh, shelters, school buses, uh, energy efficiency work.
За цими цифрами не лише плани і програми, а й конкретні школи і зміни, що торкнуться сотень тисяч українських дітей. І вони вже сьогодні помітні в окремих громадах, а невдовзі стануть нормою по всій країні.
Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з Є С.